Ти, напевно, не знаєш, що вони дуже популярні.
Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб сказати вам добру новину, побажати вам миру і добра, закликати людей читати Боже Слово і жити згідно того, як там написано. І Бог буде вас благословляти. Я вам хочу сказати, що Бог, Творець неба і землі, Він дуже сильно любить людей. І якщо в вашому житті будуть важкі часи, будуть трудності, можливо, погано буде вдаватися в навчанні чи в роботі, можливо, не буде що їсти, що зодягнутися, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Но найважливіше, я вам хочу сказати, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть для того, щоб нас врятувати від гріхів. Тому що ми є всі грішні. Хтось вважає, що він не є грішник, тому що не вбив, не вкрав. Но Ісус Христос сказав: хто подивиться на жінку з пожадливістю, той вже у серці своєму зробив гріх. Чи хто гнівиться на свого ближнього, прирівнюється до вбивці. Дорогі люди, Ісус Христос, Він є єдиний шлях до Бога. Він є єдиний, хто може нас спасти. Тому що Він помер на хресті за наші гріхи. Він прожив святе безгрішне життя. І на Голгофському хресті Він пролив святу невинну кров. І Він помер. Но Він не тільки помер. Бог воскресив Христа з мертвих, і Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, кожній людині потрібно щиро покаятися у своїх гріхах. Тобто признати себе грішним перед Богом, попросити Бога прощення, відвернутися на 180 градусів від своїх доріг і навернутися до Бога. І через віру в Ісуса Христа отримати дар життя вічного. Як написано, дар Божий життя вічного в Христі Ісусі Господі нашим. Хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя. Хто не вірує в Божого Сина, життя не побачить, а Божий гнів на нім перебуває. Дорогі люди, покайтеся, віруйте в Христа, прийміть Його в своє серце, попросіть Нього прощення, і Він вас простить. Моліться до Бога, Він чує наші молитви. Бог поруч, Бог хоче жити в нашому серці. Дорогі люди, читайте Боже Слово, живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Я все це говорю, тому що Бог спас також і мене декілька років тому назад. Бог прийшов в моє життя. Но до того я був дуже поганою людиною. Я робив багато зла людям, я ненавидів себе і я не хотів жити. Декілька разів спробував покінчити життя самогубством. Но коли мені подарували Слово Боже Євангелію, я почав її читати, і моє життя змінилося. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі. Якщо запитатися у когось з вас, якщо ти би сьогодні помер, де ти опинишся, в раю чи в пеклі? Біблія чітко говорить, хто вірить в Сина Божого, той має вічне життя, той попаде в рай. Вірите в Сина Божого Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Дякую за увагу. Нехай вас благословить і береже Господь. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини все це кровопролиття. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Щасливої вам дороги і будьте благословені.
Наступна зупинка Шевченківська.